У кожного своє щастя і своє розуміння щастя. У нас у бібліотеці є книжка Булахової Марії Михайлівни «Прислів'я та приказки з поясненнями». І ось що тут пишеться про щастя. Щастя ліпше за багатство. Часто заможні люди не зазнають щастя, бо гроші – це ще не щастя. Синонім – не в грошах щастя. Щастя не кінь, не везе по прямій дорозі. Пояснення. І в щасливої людини бувають перешкоди, труднощі і усілякі негаразди. Щастя без розуму, як дірява торба, де знайдеш, там і загубиш. Це народна приказка. Застереження. Щастя треба шанувати, бо дуже легко його втратити. Добре життя само до рук не йде. Треба добре попрацювати і поборотися, щоб бути щасливим. Будьте щасливими!
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що для вас щастя?
Щастя, по-перше, це коли нема нещастя. Це перше. А друге, коли тебе розуміють.
Дякую. Що для вас означає бути щасливим?
Щасливим, коли у, у тебе сім'я велика, у мене три сім'ї, дві молоді сім'ї, і ми зі своїм чоловіком, вже люди поважного віку. І ми щасливі, коли нас навідують внуки, діти. Завжди турбуються за нас, кожний день вони дзвонять.
Добрий день.
Добре здоров'я.
Скажіть, будь ласка, що таке щастя для вас?
Для мене, для мене щастя — це коли моя родина здорова, внуки мої, діти, щоб мирне небо було, і щоб всі посміхались, і щоб люди навколо були дружні, і ніхто не заздрив, і нікому ніхто не бажав зла.
Дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що для вас щастя?
Щастя – це коли дуже гарно на душі, коли хочеться посміхатись людям, коли позитив.
Добре, дякую. Добрий день. Що таке щастя для вас?
Для меня в данный момент счастье, чтобы закончилась война и мой сын вернулся домой живой и здоровый.
Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, скажіть, що на вашу думку, що таке щастя?
Щастя, щастя це коли людина в житті дуже щаслива, сім'я, внуки, правнуки. Ну і наш, звичайно, клуб «Лада», в який ми приходимо. Ми дуже раді, що ми зустрічаємося, і це теж для нас щастя. Дякуємо нашій бібліотеці за наші відвідини, за наші клуби.
Все? У меня уже спрашивают.
Дуже дякуємо.
Дякую вам. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що на вашу думку, що таке щастя?
Для меня лично, как человека уже, ну, в возрасте, но еще душой молодой, для меня счастье приходить сюда, видеть людей, знакомиться, что-то для себя принимать, что-то не принимать, но в то же время я здесь получаю такое огромное удовольствие и желаю каждому, кто у нас здесь на Отрадном, кто уже в возрасте, дома не сидеть, потому что дома сидеть ничего ты не получишь.
Для меня счастье в двух словах. Кончилась война, и сын домой живой и здоровый.
А когда придешь сюда, ты обретаешь здоровье, счастье, любовь и взаимоуважение.
Пришел, моему сорок три года. Тут седина уже, такие морщинки, вот, вот такой дворнилый, ну, на улице ж.
Спасибо вам за то, что вы есть.
Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що на, для вас, що таке щастя?
Доброго дня! На сьогоднішній день щастя, щоб всі воїни були живі. Були живі дітки, були живі молодіж, не молодіж, преклонного возрасту. А це буде щастя, коли людина жива, коли вона не хворіє. Ну, хвороба — це таке діло. Я маю на увазі те, що робиться на сьогоднішній день. Для мене щастя — це теж коли вранці проснулася, нема, сонечко в окно заглядає, все нормально, донька позвонила: "Мама, ти як?" Я так. Все хорошо, все нормально. Є куди йти мені. Щастя — це теж не то, що сидиш. Ну, я просто не працюю зараз, не сидиш вдома тупо, а кудись ідеш, тебе щось хоче, тебе кудись тягне, ти чомусь обязаний. Я хочу в'язати сітки. На сітки мене теж просто, ну, якось веде, як вроді би це мій долг. Другого я нічого не можу. Недаром ж говорили, робить той, хто що може. Ну, на допомогу воїнам. Я плету сітки. Для мене це теж щастя. Ну, ну як щастя, те, що я хожу, допомагаю, ну, дай Боже, щоб воно скоріше закінчилося, вони не треба були, ті сітки.
Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що для вас означає щастя?
Щастя, ну, особисто для мене щастя – це змога спілкуватися з моїми рідними і близькими. Щастя для мене, що мої діти здорові, що в мене є онуки, у моїх дітей є робота. Для мене велике щастя жити в вільній країні. І для мене буде дуже велике щастя, коли в нашій країні закінчиться війна.
Дякую.
Сад вишневий стежка пролягла, де вінок черешня одягла. Скільки щастя в мене й мрій, ти прилинь, прилинь мерщій, нам кохати доля нарекла. Розцвіла в моїй душі любов, як весна серед густих дібров. Розцвіла моя любов, з нею треба все життя пройти, з нею треба щастя берегти, наше щастя берегти. Темна ніч розкидала зірки на поля і чарівні садки. Ти не гайсь, прийди, прийди, на вишневі глянь сади, шлях освітять нам ясні зірки. Розцвіла в моїй душі любов, як весна серед густих дібров. Розцвіла моя любов, з нею треба все життя пройти, з нею треба щастя берегти, наше щастя берегти. Хай в гаях ласкавий вітерець підслуха розмову двох сердець. Незабутні я і ти, де не будемо йти, пронесем, як цвіт, вогонь сердець. Розцвіла в моїй душі любов, як весна серед густих дібров. Розцвіла моя любов, з нею треба все життя пройти, з нею треба щастя берегти, наше щастя берегти.